Приїхали без речей похапцем та з маленькими дітьми. Внутрішньо переміщеним особам навіть на найнеобхідніші речі бракує коштів. Як їм допомагають чернівецькі благодійники? Далі в сюжеті.
Починати життя в новому місці завжди складно, а коли переїжджаєш з однією валізою в руках, часто навіть елементарні речі стають великою необхідністю, зізнаються люди, які сьогодні прийшли в благодійний фонд по допомогу.
Розумієте, коли вдома і все вже багато чого є, все своє, тоді так якось ми справляємося. А тут все треба купувати, деякі речі знов купувати, розумієте, і втрати набагато більше, навіть якщо ви працюєте. Тобто це допомагає. Це допомагає і дуже приємно, що є люди, які, які допомагають.
Это все нужно людям. Мы здесь уже с апреля, ме- э, с марта месяца все, все потрібно. Если нет, нам приходится идти покупать. Ну что ж, у нас же ж ребенок, мы не можем остановиться, жизнь идет.
Нічого в нас немає, приїхали так без нічого, з одним чемоданом, бо нам ну, дуже потрібна ця допомога. Всім дякуємо.
Голова благодійного фонду «Вікторія» розповідає, як тільки привозять гуманітарну допомогу, одразу ж її роздають.
Допомога розрахована на внутрішньо переміщених осіб, які попередньо е, звернулися до нас. Е, ми склали списки відповідні, і румунські наші партнери е, вчора привезли нам цю допомогу. Це продуктові набори, трошки гігієнічних наборів, але таке все потрошки.
Руслан Роздорський каже, в організацію звертаються різним чином, тож сьогодні прийняли вже більш ніж п'ятдесят людей.
Люди звертаються через волонтерів, звертаються безпосередньо до благодійного фонду «Вікторія», особисто до мене, до моїх колег, до моєї команди, яка працює над тим, щоб ці люди, які на сьогоднішній день внутрішньо переміщеними є, щоб поскорше вони повернулись додому.
Волонтери фонду також зізнаються, наснаги працювати далі вистачає, тож не зупиняться та працюватимуть до перемоги спільно з іноземними партнерами. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.